Подивіться на цей чудовий будинок. Загальна площа його двісті п'ятдесят метрів, не враховуючи терас. Шість кімнат. Будинок будувався власниками для себе, не на продаж. Його родзинка – це друге світло, високі стелі. Дивіться, яка краса. Ділянка з дорослими деревами. Це кухня-вітальня. Кімната на першому поверсі. Тут, скоріш за все, гардеробна, або ось тут гардеробна. Це приміщення під котельню. Якісь хозприміщення, комори. Давайте піднімемось на другий поверх. Свій септик, своя свердловина. Заведено двадцять кіловат з можливістю збільшити, якщо потрібно. У-у-у, дивіться, як чудово. Балкончики, тераси. Дуже затишно. Так. Спальня. Скоріш за все, що це гардеробна або кабінет. Досить багато таких кімнат, які можуть використовуватись під будь-яке призначення. Спальня. І ще одна спальня. Вихід на терасу. Дивіться, яка панорама тут. О, там далі вже йде канал.